Друзі, маю отакий от павер банк. Така моделька. Ну, яка проблема? Світиться. Світить та не гріє, як кажуть. Він заряджається, повністю заряджений, але не віддає зарядку на телефон. Ну і зараз я хочу його спробувати розібрати. Так. Таке як суцільне. Не зрозуміло, як воно. Ага. О, бачите. Такі тут кліпси. Крючки. Ага. Ну і тепер, по ідеї, должно воно виїхати сюди. Так, тут вже нічого не тримає. Ага. Ця то штучка ходить, але ж залишається ще тут. Ага. В цю сторону виїжджає, просто з тої сторони була як кліпса тримала, не давала буртик оцей не давав йому з'їхати.
Ну, от вам і дивіться. На приборі написано 10 тисяч. А по факту 5. <laughs> От вам і Китай. Так, ну що ж. Зараз спробую з цієї рамочки витягнути. Тут батарея просто на двосторонній скотч приклеєна. Так. Все просте. Дивіться. 5000 мА. А тут написано 10 тисяч. Ну, от бачите, ну тут ще китайці якісь правильні. Того, що тільки у два рази набрехали, не в три рази чи не в 10 разів. Китайщина, Китайщина, все воно таке. Так, ну що я хочу? Зараз візьму тестер, спробую під'єднати до USB, чи туди якесь живлення підходить. Ну, і якщо ні, тут ми, на жаль, нічого вже не зробимо, тому що ці мікроелементи, вони нічого. Бачите, він включається, світить, ну, далі нічого не відбувається. Так, тестер ставимо на до 20 вольт. Ну, перевіряємо зразу батарею. Ну, майже 4 вольта. Тепер у нас USB. Так, друзі, зараз спробую. У мене такий є ліхтарик. Так.
Нічого не відбувається. Але що цікаво, дивіться, у нас контакти. Я підвожу, і в нас на клемки живлення вольтаж є. То зараз буду. То є, то нема. Бачите, натискаю. Десь, по-видимому, проблема з контактом гнізда. Так, під'єднав і тепер натискаємо. Друзі, зараз я під лупу подивлюся. Ну і тепер, друзі, дивіться. Так, не знаю, буде вам видно чи не буде. Так, у нас. Так, ну, не знаю, як, друзі, вам краще. Чотири контакти. Раз, два, три, чотири. Ну, воно, мабуть, дуже погано буде видно. Четвертої ножки. Дивіться, навіть дирочку видно. Так, мабуть, теж не буде. Ну, можете мені повірити на слово. Ось і тут. Получається, від USB вона відвалилася. Ну, мабуть, не буде видно. Права ножка. Зараз припаяю і буду далі пробувати. Не знаю, чого так вийшло. Таке враження, що вона просто перегоріла. Так усе ціле. Просто взяв один контакт і відпаявся. Чудним образом. Зараз припаяю і подивимося, чи запрацює. Ось, друзі, цей контакт. Він просто відвалився. Зараз спробую його вмонтувати.
Ну що, друзі, з горем пополам я вставив той контакт. Дуже він тоненький. Ну і по великому рахунку це проблема в цьому гнізді USB. Ну, я так уже дуже сильно не розстраювався. Зараз попробую пропаяти. Якщо не вийде, то зроблю просто виносний. Саме, ну, два проводка припаяю плюс-мінус, і буде виносний. Ну, що поробиш, розумієте? Тут уже ну, зроблю таке гніздо Type-C на проводочку припаяю, якщо не вийде. Тому що навіть якщо в майстерню здати, щоб просто це гніздо впаяти, то це буде стоїти практично вартість самого, ну, павербанка, розумієте? Так що це іменно той випадок, коли, ну, немає смисла платити за ремонт. Це якби був якийсь якісний, дорогий, там, дійсно там, на 10 тисяч, то може до. А це по великому рахунку як телефон. Тобто він щось таке легеньке підзарядить, але більш таке серйозне його не вистачить, розумієте? Зараз наніс флюс. Ну, може вийде. Буду надіятися, що вийде. Гарно пролью туди припой. Ну, будемо надіятись, розумієте, того що, ну, що поробиш тут уже. Або вийде, або не вийде. Два варіанти. Так. Так, зараз я трошки переміщу. Так. Припаяв. Зараз спробую. Так. Ну що, друзі, здається, вийшло.
Кажу, що я дуже сильно і не розстроївся, якби не вийшло, але ж все-таки гніздо дає більш універсальність, розумієте? Так. Да, бачите, працює, запрацював. Ліхтарик засвічується. Все. Зарядка йде. Отакий, друзі, дрібний ремонт. Ну, це важко сказати, що це ремонт, але тим паче непоганий варіант зробити. Все, друзі, до нових відео. Так, ще ж хочу зібрати, вже в зібраному вигляді покажу. Так. Все, зарядочка йде. Такий, друзі, міні-ремонт.